А тепер ми поговоримо про написання та відмінювання імен по батькові. Чоловічі імена по батькові мають суфікси ович або йович, наприклад, Миколайович або Павлович. Це запам'ятати важливо, адже часто вживають замість них суфікс євич, що є неправильним. Жіночі імена по батькові мають суфікси івна або ївна. Наприклад, Богданівна або Андріївна. Проте окремі імена утворюють форму по батькові з іншими суфіксами. Наприклад, Яків – чоловіче ім'я по батькові Якович, а жіноче – Яківна. Або Сава – чоловіче буде Савич або Савович, а жіноче – Савівна. Детальніше ви можете ознайомитися з такими правилами у конспекті. А ми не можемо не поговорити про правопис іменників, а саме про написання складних слів. Разом ми пишемо складні іменники, які утворені за допомогою голосних О, Е з двох основ, наприклад, атомо, хід або зорепад. Бачимо ось дві основи і голосний О та голосний Е. Також разом ми пишемо складні іменники з першою частиною авіа, аудіо, відео, кіно, макро, мікро, моно, радіо тощо. Наприклад, кіно, мистецтво. Перша частинка кіно пишемо разом. Крім того, разом ми пишемо складні іменники, перша частина яких відповідає на питання, що роби або що зроби. Наприклад, пройди світ. Що зроби, пройди, пишемо разом. Або зірви голова. Що зробив, зірви, теж разом. Також разом ми пишемо складні іменники, перша частина. Також разом ми пишемо складні іменники, перша частина яких є числом, записаним словом. Наприклад, сторіччя. Бачимо 100 записане словом. Крім того, разом ми пишемо складні іменники з першою частиною полу, напів, пів. Наприклад, пів огірка або напів автомат. Через дефіс пишуться складні іменники, які утворені без сполучних голосних з двох іменників. Наприклад, щастя, доля, експорт, імпорт. Або складні іменники з першою частиною віце, екс, лейб, альфа, бета, максі, міні, міді, обер тощо. Наприклад, віце-президент.
Також через дефіс пишуться одиниці виміру. Наприклад, кіловат, година, тобто складні одиниці виміру. А ще через дефіс ми пишемо назви спеціальностей, посад і професій, як прем'єр, міністр. Через дефіс ми пишемо два іменника, якщо другий з них пояснює перший та якщо його можна замінити прикметником. Наприклад, дівчина, красуня. На перший погляд складно, проте, дивіться, слово красуня – це іменник, який можна замінити прикметником красива. Можемо сказати красива дівчина. Тому й пишемо через дефіс. Також через дефіс ми пишемо два слова, якщо перше з них видова назва, а друге родова. Тобто від вужчого поняття до ширшого, наприклад, сон, трава або жар, птиця. Пишемо теж через дефіс, бо сон – це вужча назва, а трава ширша. І ще через дефіс ми пишемо власні назви з першою частиною пів, наприклад, пів Китаю, але саме власні назви. А тепер поговоримо про правопис не з іменниками. Разом ми пишемо не з іменниками, якщо слово без не не вживається. Наприклад, нероба. Слова роба не існує, отже пишемо разом. Також пишемо разом, якщо до іменника з не можна дібрати синонім без не, наприклад, нещастя. Синонімом буде лихо. Крім того, разом пишемо, якщо не є частиною префікса недо, наприклад, недооцінка. Префікс недо. Окремо пишемо не з іменниками, якщо є протиставлення чи заперечення, наприклад, не щастя, а горе. Є протиставлення. Правил багато, тому знову пропоную відповісти вам на кілька запитань і пригадати вивчене. На сьогодні на цьому все. А на наступній лекції ми з вами продовжимо вивчення іменника. До зустрічі!